В кінці січня Україна має величезне державне свято, яке, по суті, і зробило її державною або наблизило впритул до неї. Та все ж навколо свята є певні питання. Ми ж вам пропонуємо добірку актуальних відповідей на ці питання. Дивимось!
А що таке соборна? Тобто єдина, об'єднана, що підпорядковується Києву як центру Київської Русі відтоді і повсякчас.
Коли ж її проголосили соборною? 22 січня 1919 року. Тоді було оголошено про акт злуки між УНР і ЗУНР. Нарешті, після довготривалих перипетій, українські землі були об'єднані разом в єдину велику Україну.
Що нам це дало? Єдність. Тепер ми будемо разом. А разом, як відомо, легше й ворогів долати, і країну будувати. Наші дні це довели особливо яскраво.
А що ж, по суті, цей акт злуки означав? Нарешті українські етнічні землі наблизилися до омріяної незалежності. Україна отримала шанс на самостійне існування.
Відколи свято стали відзначати? З 1999 року. Тоді вперше День Соборності було оголошено державним святом.
Чому саме соборність? Нам здається, тут є дуже яскраве релігійне підґрунтя. Собор – то головна церква у православній церкві, і Київ – головне місто України. Така назва підкреслила і релігійність України, і її єдність.
Якою ми бачимо Україну? Однозначно вільною та незалежною країною, в якій так весело сміються діти, розквітає соняшник та в якої все добре. Звичайно ж, у світі без русні. Звучить як новорічне бажання.
Яким є наше ідеальне святкування, вільний мирний Київ, як і у 1919 році, військовий парад, урочистості. Ой, щось це схоже не на тільки День Соборності, а ще й на день нашої перемоги.
Скільки пісень ми готові заспівати, та поки матимемо голос. Однією «Ой у лузі червона калина» не обійдеться, потрібно буде заспівати ще й «Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підем воювати».
Кого з поетів захочеться процитувати? Передусім Тараса Шевченка або Івана Франка, хоча, певно, і Василя Стуса чи Лесю Українку, а може, й Ліну Костенко.
Словом, ми ще не вирішили, але добре, що українців багато, і поетів теж вдосталь. Усі оберуть собі до смаку.
Що нам захочеться повторити? Мабуть, живий ланцюг, що організували 22 січня 1990 року. Тоді люди взялися за руки від Києва і аж до Івано-Франківська через Львів. Та ми, напевно, зможемо прокласти маршрут, щоб люди об'єдналися у кожному обласному центрі, у всій Україні, від Луганська до Івано-Франківська.
Якими є кольори нашої соборності? Звичайно, жовто-сині. Це прадавні кольори наших земель, що означають небо і пшеницю, сонце і вода, світло і тінь. Україна понад усе!
Як пояснити людям, що таке соборність? Просто з'єднайте разом розрізане навпіл яблуко. Такою була Україна до проголошення акту злуки, а потім стала єдиною.
Яке ж бажання хочеться загадати у День Соборності? Тільки перемогу. Це єдине, на що ми заслуговуємо. Українці найсміливіша, найкраща в світі нація. І то не я говорю, а визнав весь світ.
Навіщо щороку святкувати День Соборності? Все просто, то наш беззаперечний шанс знову відчути одне одного як націю, як єдине ціле, як народ, якого ніхто ніколи не зламає.
Кому ми оголошуємо особливу подяку? Звичайно, ЗСУ. Ми ще не один рік, а може й не одне десятиліття дякуватимемо цим сміливцям за те, що нині можемо святкувати День Соборності. Хай же наступним великим державним святом стане День нашої перемоги.
Як же можна стати такою соборною нацією? Беріть приклад з українців. У нелегкі часи ми об'єдналися навколо знищення ворога. Зникли свої й чужі, окрім клятих ворогів, звісно ж. Ми стали одним організмом у боротьбі з рашизмом, бо ми і є справжня нація, для якої немає нічого неможливого.
Сподіваємось, ми хоч трошки розповіли доступно про наше свято. Віримо, що ці знання також міцно склеять нашу націю. А якщо у вас і після цього лишилося запитання, зазирніть в підручник з історії України. Там є всі відповіді, принаймні свої ми брали саме звідти. З Днем Соборності! Найкраща в світі нація!